Перше фото нового життя. Лише фото, а скільки надії. Не судилось, обірвалось життя. Не судилось, обірвалась надія. Відпусти мене, мамо, на небо. Я не можу, дитино, пробач. Я прийду, як тобі буде треба, прилітатиму. Тільки не плач. Як, дитино, тебе відпустити, коли серце нещадно болить? Як без тебе, дитя моє, жити, коли рана на серці кровить? Лишень тіло померло, матусю, а душа моя досі жива. Не тужи і не плач, не хвилюйся, в мене просто домівка нова. Я тепер буду жити на небі, тут так добре, рідненька, повір, ти покличеш мене при потребі. Дитинонько, кличу тебе до сих пір, я ночами не сплю, дорогенька, лишень сльози ковтаю гіркі, завмираю від болю серденько. Мої схлипи такі гомінкі. Я все знаю, все чую, матусю. Примирись, що мене вже нема, дай я янголом в небо здіймуся. Ти ніколи не будеш сама, я в повітрі, я поруч з тобою. Відпусти мене, мамо, пора. Підіймуся я в небо з росою, і спаде з тебе болю гора. Не спаде, моя мила, до віку, я страждатиму, поки живу, бо від втрати дітей нема ліків. Сльози ллються дощами в траву. Ти ж мене не забудеш, дитино. Як же важко тебе відпустить, я складаю себе, що є сили. Як же в світі без тебе прожить? Посміхатись, молитись за мене. Час усе допоможе знести. Я ж в раю спочиватиму, нене. Відпускаю дитину, лети.